Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Тетяна Зволинська, директорка комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Визирської сільради». Вітаю, Тетяно. Ось наскільки мені відомо, аналогів такого центру немає більше в Україні. Які завдання стоять перед установою і які можливості ви маєте на сьогодні?
Звісно, у нас найкращий інклюзивно-ресурсний центр за оснащенням. У нас є фахівці, які працюють. Сама основна задача інклюзивно-ресурсного центру – це, по-перше, комплексна оцінка дітей з особливими освітніми потребами, підтримка родин, де виховуються діти з особливими освітніми потребами. Ну і друга така потужна лінія – це методична підтримка вчителів, які працюють за інклюзивною формою навчання.
Зрозуміло, що це така нова справа для української освіти, але існування центру – це час, коли набиралися досвіду роботи. Які завдання ставите перед собою на наступний навчальний рік?
Звісно, з кожним роком уже по краплинкам, по крокам невеличким всі ми набуваємо досвіду, тому що у 2018 році це був виклик перед всіма, і якщо це було десь поодинокі випадки, то на сьогоднішній день класів з інклюзивною формою навчання більше з кожним роком. Ми вже знаємо, що таке команда супроводу, їхні задачі, і зараз ми перед новим навчальним роком готуємося потужно для того, щоб як швидше і найкраще спрацювати для того, щоб прописати індивідуальні програми розвитку під кожну дитину і допомогти їм протягом цього навчального року якнайкраще виконати всі ті задачі, які стоять і перед вчителями, і перед дітьми, і перед батьками.
Тетяна, будь ласка, розкажіть, що ж таке команда супроводу? Що це за ось така, я розумію, дуже важлива одиниця у вашій роботі?
В команду супроводу входять вчителі, які викладають в класі з інклюзивною формою навчання, тобто де навчається дитина. Це адміністрація і це фахівці інклюзивно-ресурсного центру, ну і, звісно, це батьки. Бо батьки – це підтримка і дитини, і вчителів. Дитина більш всього спілкується з батьками. Тільки коли батьки, дитина і вчителі спрацюють, тільки тоді у нас буде результат, коли ми всі будемо йти до однієї мети.
А мета у нас – це для того, щоб дитина адаптувалася, для того, щоб дитина засвоїла по своїм можливостям навчальну програму і мала якийсь результат. Тому зараз ось ми готуємось дуже потужно для початку навчального року. Ми за безбар'єрне середовище, ми за безбар'єрну державу. І кожен народився в цій країні, кожен людина і прийшов сюди і має право жити, і всі права. І це в першу чергу люди, і в першу чергу діти. І вони мають право на навчання, і вони повинні бути в суспільстві. І цього права у них ніхто не має віднімати. І діти до цього дуже спокійно відносяться, якщо ми на цьому не акцентуємо увагу. А в першу чергу батьки, діти, вчителі, суспільство вчаться бачити, що кожен має право бути таким, як він є, бо сьогодні неодноразово з усіх можливих каналів звучить фраза «Я хочу бути собою». Діти повинні вчитися бути собою і приймати таких, які ми є, не боятися цього, і тоді ми будемо говорити про справжнє інклюзивне середовище.
Чи можете ви сказати ось так на сьогодні, які вже є результати вашої роботи?
З кожним роком у нас збільшуються класи і в садочках групи, де навчаються діти за інклюзивною формою навчання. У нас в громаді з'явився інклюзивний центр для того, щоб підтримувати таких дітей і вчителів, і допомогти краще інтегрувати в суспільство і в навчальний процес. І це вже результат. І те, що батьки не бояться, довіряють і йдуть до школи, пробують, щоб діти навчалися за такою формою навчання, взагалі, щоб діти просто виходили в садочок, в школу, це вже великий крок того, що нам довіряють і ми на правильному шляху.
Якщо можна, Тетяно, ваші побажання всім учасникам цього процесу, і батькам, і діточкам, і педагогам.
Ну, найперший виклик, який стоїть перед всіма нами, і вчителями, і батьками, і дітьми, і фахівцями, це можливість онлайн-навчання саме із такими дітками. Дистанційне навчання – це певний виклик для дітей, які навчаються за інклюзивною формою навчання. Діти різні і по-різному сприймають, і комусь легше, а для когось треба знайти інший підхід. Звісно, коли ти комунікуєш з дитиною в офлайн форматі, це набагато легше, бо ти відчуваєш, ти розумієш, а привернути увагу і спрацювати на якийсь певний результат в онлайн форматі – це такий певний виклик для нас.
Але я думаю, що ми його подолаємо і з цим справимося.
Тетяна, пробачте, ще одне ось таке, ну, мабуть, уточнююче запитання. Мені здається, це буде дуже цікаво і батькам, і нашим глядачам. Як робота проходить на практиці, от як процес навчання?
Саме перше – це перші 10 днів, коли команда супроводу збирається, прописують індивідуальну програму розвитку для дитини. В індивідуальній програмі розвитку прописуються всі завдання, всі виклики, всі допоміжні методичні посібники, все забезпечення, яке потрібно для того, щоб дитина як краще подолала всі бар'єри, які будуть в навчальному процесі. Ми всі працюємо на один результат, і тому саме головне – це перші 10 днів. А далі кожен розуміє, що йому потрібно робити, перед кожним стоїть його задача. При цьому за потреби, якщо якийсь виклик перед нами постав перед командою, то команда обов'язково збирається в той момент, коли потрібно, і обговорюється, як подолати той чи певний виклик, який виник, тому що передбачити все заздалегідь неможливо. Ми більше керуємося на найближчий рівень розвитку дитини, так, а передбачити все завчасно дуже важко. Саме головне, всім хочеться побажати мирного неба, перемоги. Це те, що ми всі прагнемо, і це найголовніша задача для нас. Але подолаємо всі виклики, тому що ми побачили, що ми всі разом. Ми вміємо розуміти, допомагати, підтримувати один одного, а це допоможе подолати будь-яку перешкоду, яка виникне перед вчителями, перед батьками, перед дітьми, перед фахівцями. Все вийде, ніхто не каже, що буде легко, але разом ми подолаємо. Мабуть, таке найважливіше, найперше гасло, яке ми зрозуміли останнім часом, це «разом ми сила». Разом ми подолаємо все.
Дякую вам за участь у програмі. Тетяна Зволинська, директорка комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Визирської сільради, сьогодні була з нами на зв'язку. Дякую. До зустрічі, на все добре.